Бог, який прийшов у тілі Ісуса Христа до народу, Він прийшов для того, щоб кожна людина пізнала волю Божу. Для того, для того, щоб кожна людина була в призначенні і виконала волю Божу на своє життя, тому що кожен із нас має призначення від Бога. Але коли Ісус Христос прийшов до єврейського народу, вибраного народу, Божого народу, тому що вони знали, хто такий Бог, вони відкинули. Хто такий Ісус Христос? Це Бог, це Слово, яке стало плоттю. І вони відкинули Слово Боже. Вони не захотіли прийняти Слово і волю Божу в своє життя. І так само і я. Якщо я не приймаю Слово Боже в своє життя, якщо я не приймаю тих, кого Бог посилає, то я не приймаю самого Бога. І в Біблії описана історія про народ Ніневії. Це був жорстокий народ, це був грішний народ, це народ був, який жив своїм життям, і вони не знали Бога. Але Бог посилає до них пророка Йону. Пророк Йона приходить і проповідує про те, що вони покаялися, навернулися, тому що іде кінець для них від Бога. І вони приймають пророка, вони каються і навертаються до Бога. І так само і ми. Коли ми відкидаємо Божих людей і в своєму житті, коли ми відкидаємо Слово Боже, ми автоматично стаємо тими, хто відкидає Бога із свого життя. Неможливо пізнати Бога без Слова, неможливо стати частиною тіла Ісуса Христа, не ставши Його церквою. І це є невід'ємною частиною християнина, тому що воля Божа є та, щоби пізнати Бога через Його Слово і стати частиною, тілом Ісуса Христа.